Наш готель. Добрий день усім глядачам, підписникам, друзям, рідним. Вчора погода погана була, не хотілося йти нікуди. А позавчора навкруг готеля пройшлася. Також вітер був, а вівторок ми ходили пішки в Шеннон, то і так багато нагулялися. Ось наш готель. Щось відбувається в мене з цими камерами на телефоні. Якось нема стабілізації освітлення. І воно щось то робиться яскравіше, то темніше. Не знаю, що це таке. Телефон не дуже дорогий, може і для цього. Так що вибачайте. На новий поки що нема як. А що це тут цікаві такі ягодки? Я не знаю, що це. Тверді такі? Я не знаю, так прикольно світяться, прямо аж наче таким металіком фіолетовим. Я не знаю, напишіть, що це за рослинка така. Типу кущ. І тут такі суцвіття, я так розумію, воно квітує, потім зразу плоди дає через деякий час. Цікаво. Цікаво, цікаво. Я не знаю. Щось цікаве новеньке. Кожен раз виходиш і щось новеньке. Це щось дуже знайоме. Не знаю також що, але щось дуже знайоме. Схоже на глід, але, напевне ж, не глід. Я не знаю. То, бачите, вистрижене так. Цікаво. Ну так, сьогодні не холодно. Десь градусів, може, 16. А, ось, дивіться, як воно квітує. Бачите як? О, зразу вам і суцвіття, і плоди. А як це воно так відбувається? Зразу і цвіте, і плоди дає. Це воно як? Ой, а запах такий цікавий, знаєте чим? Запах пудри. Трішки наче ванільки такий. Такий цікавий, цікавий запах. Що це тут? Хтось пив? Діти тут вон понароблювали знов, дивіться, скільки всього. Що це діти тут видумляють? В кущах ховаються, граються. Якась ось кофта, яблунька. Ховаються вони тут. В хованки граються. Ось воно, бачите, яке красиве.
Красиві квіточки і такі ягодки в нього. І такий листочок. А це ще таке цікаве тут, подивіться. Я тут підходила до цього, я не знаю, як правильно сказати, до цієї клумби, чи що це таке? Живого куточка. А цю рослинку не бачила. Дивіться, яке воно красиве. Ось такі листочки. Зараз я вам покажу такої довжини. Ось отаке воно. Цікаве. Не знаю, що це таке. І таке в нього насіння ось. Дуже багато нових рослин я тут побачила. Не знаю, що. Ось, бачите, ще ось такі є. Це ті самі, що я показувала, ось як воно квітує красиво. Все. О, дивіться, взагалі води нема. Порівняно з тим, що було. Ух ти, оце ми перший раз, що так мало води. Може, там рибки які є, де позастрягали. Нічого собі, річка Шеннон видає сюрпризи. Дивись, скільки там муляки он. Цікаво, в якому році ті лодки використовувались. Аж там он. Там деякі взагалі згнили вже. Нічого собі. А як ти думаєш, якщо туди отак, то каміння ото там, чи то мул? То камінь? Да, не каміння точно. Напевне, глина, типу як пісок. Лодка, он, бачите? Ще й, може, й ціла лодка була б. Хтось реставрує, чи що це? Наче свіже. Роблять тут щось красиве. Цікаво, чого це закрилося? Чи це на ремонт воно, чи що? Красиве таке. На продаж? О, може, невигідно кому стало. Не зрозуміло, чи це готель, чи це якийсь ресторан був. Типу бара, паба.
Неудивительно.
А?
Маленькая входная группа.
Думаєш, готель, давай швидко машина. Їдуть. А, так ось написано. For sale. І там всередині видно, що явно ремонт. Так пахне щось. А, це троянда ось пахне. Я вже сюди якось заглядала. Бачите, там ремонт. І територія прикольна тут. І місце ж таке туристичне. Щось не пішло в людей. Щось пішло не так. Я вже лазила якось. Ще й сонце он виходить, а я сьогодні і кремом не намастю, коли забула. Ну, воно то сьогодні не спекотно, але все одно не бажано. Тільки руку оцю намастила кремом сонцезахисним. Бичечки молоденькі. А може й корівки. Що ви? О, в одного бичечка вже там ігри он. <laughs> Які прикольні.
Писани как они.
Пісяні какані?
Да.
Диви, всі дивляться сюди. Ото смішні, диви, диви, побігли вже кудись. А куди вони побігли? Ви куди йдете? Диви, вони сюди йдуть. Я ж кажу, вони за тобою бігли.
Чего?
Йдіть сюди! Мень-мень-мень-мень, йдіть сюди! Ха-ха, диви, які вони прикольні, блін. О, там в одного навіть один ріг є, диви, ондо, посередині. Бачиш? Один ріг. А як це так? Що ви? Ніхто не кормить вас, ні? Не годують. Ідіть сюди, йдіть. Ідіть сюди, хороші. Ідіть сюди. Ідіть. Боягузи. А ну сюди йдіть. Ні, вони бояться. Тут метрів 10 до нас. Вони бояться. А он той ззаду щось робить, незрозуміло що.
Збочинець.
Идем.
Телята. А ну злякаються чи ні?
А там же
Сить? <laughs> Привіт, кавси. Бички? Це бички. Які прикольні. А хто це там накакуляв ото все? Класно. Ого, яке в них поле велике. А це що таке? Це таке схоже щось на інжир, але це не інжир, бачиш, листочки трохи. Хоча ні, інжира інші, але щось теж цікаве. І плющ там. Стоп, а може це... Ні, ну це ж не плющ. Що там?
Хочешь сказать?
А тут що, можна пройти?
Да.
Прикольно, хочу.
Руси поломаться давай.
Треба легенько. Ой, опа, опа, єсть. О, можна до ков'як пройти.
А стоп, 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 стоп. Тут низовая пасека.
О, тут пасіка. Там вулик.
Да, там будет.
Ну, у них лет якраз там, бачиш?
Угу.
От якщо стати напроти лету, це мені колись тато розповідав, вони зразу покусають. Якщо збоку стоять, то нормально. Типу їхня траса.
Угу.
А давай я таку сюди зайду, чекай. У мене алергії нема на... Ось вона. Ой. Ми туди хотіли в дірочку зайти, але не можна. Дивіться, бачите, один вулик. І пахне медком. І вони отак літають ось сюдою. Оце тут не можна ставати на проході їхньому. Вон до коровка йде. Ха, прикол. Ось вони. Що такі хороші, хороші. Ви такі хороші. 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 На, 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 на. Хороші. Що? Які охоронці які. Ох і ожина, ох і ожина тут. З'їла десь цілу пригоршню цієї ожини і наїлася вже. Вона така ситна. Класно тут.
Ну, ходимо в одні ті самі місця, бо куди ж ти будеш йти? Все одно одне й те саме. Тут є там пару напрямків, і все одно воно виходить, що по одному і тому самому місцю йдеш. Але активничати потрібно. Так що, якось так, друзі. Ось бачите, яка вона шикарнюча, шикардосна ожина. Така здоровенна. Дивіться. І вона вже все, вона вже впадає. Тут така. А солодюща яка з цього боку. Чи це дивлячись, як на якому ґрунті? Чого вона одна кисла, друга солодка, третя нейтральна. Та взагалі солодка. Класно. Краса і користь. Таке сьогодні невеличке відео. Я думаю, що далі буду знімати ще окреме відео. Ось, сьогодні така прогулянка в нас вийшла. Так що переходьте на наступне відео. Всім пока-пока. Зараз ще цей будинок справа покажу. Ой, тут каштан пропадає. Я казала, тут каштани не хворіють. Не знаю, чи тим самим, що й в Україні, але також хворий. Дивіться, яка тут класна ожинка. О, і тут якийсь є. Ще один дружбан. Ти чуєш? До тебе собанька вибігла. Який песик? Песик. Красунчик. Ну все, всім пока.